Я звертаюся особливо до президента України Володимира Зеленського. Володимир Олександрович, ви були у місті Суми і ви неодноразово наголошували, що Сумщина має велике значення у війні проти ер еф. Зокрема, говорилося про значення сумських кордонів у обороні у зв'язку з Курською операцією. Я впевнений, що ви не знаєте про те, що відбувається із землями у цих двох підприємств, які знаходяться на території Садівської територіальної громади. Я дуже закликаю вас припинити оці всі дії. Я думаю, що це буде дуже гарний приклад того, як центральна влада підтримує Сумщину, від якої наразі дуже багато що залежить.